Щоб світ не забував, невтомно і часно ризикуючи життям, українські режисери фільмують російські злочини. Відважних українських воїнів, а також іноземців, які цілком безкорисно допомагають нам боротися з окупантами. Наступна розповідь про польську волонтерку, яка стала до сил лав оборони, бо вважає, що це і її війна. Будь ласка, деталі в нашому сюжеті.
Nie wiem, dlaczego jest
Не знаю, чому існує твердження, що люди втомилися від війни. Як можна втомитися від війни, якщо вона не в них вдома?
Це фрагмент майбутнього документального фільму українського режисера Владислава Робського. Чорнова назва стрічки «Невтомлена».
Проект про дівчину з Польщі, з Шльонського регіону, Каріну Маркевич, яка на початку повномасштабної війни поїхала рятувати будин-, дитячий будинок в Суми. До Сум вона одразу не потрапила, її зупинили у нас в Київській області в селі Мирне. І там вона знайшла друзів в-, уже в майбутньому. Спочатку вона думала, що її там якось арештують, е, схоплять, невідомо, що з нею зроблять. А потім вона познайомилася, її взяла родина додому до себе. І вона зараз е, бабусю, дідуся, яких вона знайшла в цьому селі, називає мамою і татом, котрих вона не мала в Польщі. Тобто це історія про людину, яка знайшла щастя під час війни е, у нас в країні.
Каріна мароккансько-французько-польського походження пройшла шлях від волонтерки до військовослужбовиці Зе Ес У.
pomoc ukraińskim żołnierzom.
Хочу допомогти українським військовим, щоб вони перемогли у війні, щоб вона закінчилася, аби закінчилася ця трагедія.
Нині жінка – бойовий медик Нацгвардії, виконує завдання на Слов'янсько-Сіверському напрямку.
Вона не могла залишитись осторонь, вона включилась в цю історію і вважає, що це не чужої, не чужа війна, а це спільна е, війна за спільні цінності, за демократію. Ще її історія унікальна, тому що вона має хворе серце, у неї, вона часами мліє. І навіть вона каже жартома, що цей адреналін на війні її рятує і тримає її в певному тонусі.
Глядач побачить цей фільм наступного року. Зараз Владислав Робський разом з колегами та наставниками, іменитими режисерами у кіношколі студія Анджея Вайди на курсі документального кіно доопрацьовує стрічку. Це стало можливим за підтримки Польського народного центру культури та стипендії Гауде Полонія.
Якщо ти вижив, живи.
Торік за підтримки Українського культурного фонду Владислав Робський зняв документальну дилогію «Народжені, щоб жити». Це історії чотирьох військовослужбовців, які зазнали різних воєнних травм і після цього змогли піднятися та досягти нових вершин. Серіал режисер планує продовжити, бо під час свого волонтерства зібрав ще кілька життєствердних історій, які точно варто задокументувати. Наталка Волосацька, Марцін Пересада, SLAWA TV.
Отже, Київ зазнав чергової масованої ракетної атаки. Під ударом житлові квартали, десятки загиблих, сотня поранених. Цивільні стали мішенню, але чи отримає Росія відповідь від Європи? Тим часом країни Балтії готуються до найгірших сценаріїв, будують укріплення, модернізують армію, готують цивільне населення. Наскільки реалістичним є сценарій повторної агресії з боку Росії вже не проти України, а проти країн НАТО? І чи готова Європа захищатися, якщо США втратять інтерес до європейської безпеки? Про ці загрози, про європейську відповідальність та про досвід Латвії ми говоримо із Янісом Бордансом, колишнім віце-прем'єр-міністром та міністром юстиції Латвії. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, друзі.
Вітаємо вас в студії «Українського фокусу». Говоримо в цьому випуску про атаки на Україну, говоримо про атаку на Київ. Вже відомо про п'ятнадцятеро загиблих, сотня поранених. І знаємо, що були атаковані цивільні будинки, і постраждали, і загинули, власне, звичайні українці. Але чомусь не чуємо відповіді Європи, чомусь не бачимо посилення санкцій. Чому?
So, um, thank you very much for, for inviting me.
Дуже дякую за те, що ви мене запросили.
Uh, I am like uh, the person uh, who is quite similar to all of us.
Я є людиною, яка дуже схожою на всіх, до всіх звичайних людей.
I'm not in government anymore, and uh, I can say just uh, about uh, what was the situation in the very beginning of war.
Я вже не працюю в уряді. І я бачив, як виглядала ситуація з самого початку війни.
Uh, I met uh, many official persons, uh, Prosecutor General of uh, International Criminal Court.
Я зустрічав спочатку дуже багато посадовців, наприклад, генерального прокурора Міжнародного кримінального суду, я зустрічав генерального секретаря О Е С Р, міністрів, прем'єр-міністрів європейських країн.
Uh, I've met uh, uh, O E C D General Secretary, ministers, Prime Ministers of European countries, and uh, everybody promised that uh, Ukraine will win and uh, Ukraine will be restored very quickly.
І всі обіцяли, що Україна переможе, що Україна буде відбудована дуже швидко.
Uh, unfortunately, uh, the, during three years, we heard almost the same.
На жаль, протягом трьох років ми чуємо увесь час одне й те саме.
We are saying that it's time not talking, but to acting.
І ми говоримо, що це не час, і ми чуємо, що це не час говорити, але діяти.
And uh, I think uh, this, this is negative side.
Але мені здається, що це дуже негативна сторона того, що відбувається.
Um, positive side, there is almost none, almost no positive side.
Але позитивною стороною є те, що, хоча так насправді мало позитивно.
From other side, for Latvia, I can say, uh, what about Baltic states?
Для Латвії можу сказати, ем, принаймні, як це виглядає.
So we are more prepared uh, for the war than we were in uh, two thousand twenty-two.
Принаймні, ми, балтійські країни, більше підготовлені до війни, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Nobody uh, waited uh, this uh, situation.
Тоді ніхто цього не сподівався і не очікував такої ситуації.
And thank you for Ukrainian nations.
І завдяки українській нації, завдяки сміливості українців, я думаю, що у світі тепер є дуже таким позитивним і частим виразом «будьте сміливі, як українці».
Thank you for brave Ukrainians. I think uh, uh, in the world, this is uh, one of the most popular expression, be brave like Ukraine. Because of Ukraine can uh, defend itself and uh, are able to fight with Russia, uh, all Europe uh, have time to prepare.
Українці сміливі і відважно борються проти Росії. І тепер завдяки цьому у всій Європі є час, щоб підготуватися.
I'm not talking about United States, <laughs> now we are talking really about our region.
Ми не говоримо про Сполучені Штати, ми говоримо саме про наш регіон.
Uh, I believe that uh, this is, uh, this is Time that uh, Europe will wake up and uh, will un- uh, will understand it.
І я вважаю, що Це саме той час, коли Європа прокинеться та зрозуміє це.
I'm just uh, participating in a um, security forum in Warsaw, and uh, also we can, we should say thank you to Poland, the Polish nation, uh, who is uh, in uh, uh, invest uh, their uh, human ability, resources uh, to support it.
Я щойно брав участь у форумі безпеки в Єв... у Варшаві, і також е, хочу сказати, що я дуже вдячний Польщі, е, польській нації за інвестування е, і своїх людських ресурсів, і різних інших ресурсів у підтримку українців.
Uh, yes, and you asked uh, why, uh, why it is so.
І ви питаєте, чому так відбувається?
Uh, because uh, nobody are so brave as Ukraine, I, I would say so.
Тому що ніхто не є настільки сміливим та відважним, як українці.
People are more afraid than, uh, than, than uh, are brave to fight.
Люди бояться. Бояться більше е, і бояться боротися.
Я хочу, щоб ми зараз послухали дійсно тих, хто є такими сміливими, як українці, бо це справжні українські лікарі, які є теж на передовій, як і наші військові. Це ті люди, які допомагають рятувати і надають допомогу попри важкі ночі. І попри... Зараз ми можемо поговорити, власне, я бачу, що можемо приєднати е, Світлану Водолагу, це, це речниця Де Ес Ен Ес України. Ми чекаємо ще зв'язок з лікарем, але поспілкуємо, поспілкуємося зараз з рятувальниками. Світлано, добрий день.
Вітаю, студія.
Дякую, що ти приєдналася. Розкажи, будь ласка, як відбуваються рятувальні роботи, чи вдалося ще знайти живих людей?
Е, наразі е, я вибачаю зв'язок, багато запитів від журналістів. Наразі триває е, аварійно-пошукові роботи. Е, скільки вони займуть по часу, поки що невідомо, тому що е, прогноз справа невдячна, тим паче, що е, ми не можемо дати гарантію, що ворог не почне нас атакувати повторно. Але скажу, що за час війни ми набули такий колосальний досвід, що аналогічні ну, такі масштабні руйнування ми зараз набагато швидше ліквідуємо, ніж е, в мирний час, коли, наприклад, аналогічні ставалися руйнування під час вибуху газу. Скажу, що е, саме в цьому будинку, саме в цій локації у нас тривають аварійно-пошукові роботи і е, врятували тут е, двох людей з-під завалів і більше п'ятдесяти ми вивели, деблокували саме з квартир, тому що внаслідок вибуху багато квартир було просто заблоковані. Е, наразі, окрім техніки, спеціальної техніки людського ресурсу, у нас тут задіяні кінологічні розрахунки. У нас працюють собачки, які е, натреновані на пошук живих людей і на пошук загиблих. Це е, прискорює процес пошуку людей, тому що ми тоді, якщо собака дає нам знати, де може бути людина або тіло, то тоді ми зосереджуємо усі свої зусилля на пошуку саме в тому місці, де вказала нам собака. Наразі по Києву у нас залишається три локації, де працюють е, рятувальники, а з, м, після цієї пекельної ночі і цього пекельного ранку у нас е, було п'ятнадцять місць, е, де працювали рятувальники. Наразі залишається ця локація, де ми розбираємо завали і шукаємо людей, і залишається у нас ще дві локації, де триває ліквідація пожежі. Хочу сказати, що нам, на жаль, невідомо, скільки людей може перебувати під завалами, тому ми працюємо дуже обережно з урахуванням того, що під завалами можуть бути живі люди. Скажу, що тут також існує ризик для життя і здоров'я рятувальників, адже будинок зруйновано, є нестабільні конструкції, які можуть в будь-який момент обрушитися. Тому за допомогою спеціального обладнання слідкуємо за рухом конструкцій, і у разі руху цих конструкцій, якщо є загроза, тоді ми призупиняємо роботи і будуть працювати тоді верхолази, які будуть за допомогою спеціального обладнання знімати конструкції, які будуть заважати рятувальникам працювати.
Дякую. Дякую, дякую, Світлано. Ну, я можу тільки від щирого серця подякувати рятувальникам, знаючи, яка ваша важка робота. Я колись теж працювала в Де Ес Ен Ес, тому від мене щире дякую і від моїх колег також. Нагадаю, що це Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес України. Вона розказала нам, що, власне, зараз на місці подій відбувається. Ну і зараз теж хочемо поспілкуватися ще з однією людиною, яка теж на передовій. Це людина, яка є лікарем, лікарня, яка приймає постраждалих від сьогоднішніх нічних обстрілів. І ми маємо можливість поговорити із лікарем дванадцятої київської лікарні Сергієм Дубровим. Пане Сергію, вітаю. Розкажіть, скільки зараз постраждалих привезли до вашої лікарні і, власне, які у них травми?
Вітаю. Наразі на даний момент до нашої лікарні каретами швидкої допомоги було госпіталізовано двадцять шість пацієнтів. П'ятеро пацієнтів отримали відповідні клініко-інструментальні обстеження та е, є амбулаторними. двадцять один пацієнт наразі госпіталізований до різних відділень. З цих пацієнтів троє знаходяться в тяжкому стані у відділенні інтенсивної терапії, решта пацієнтів госпіталізовані до відділення політравми.
А чи є через, серед постраждалих діти?
Ми приймаємо постраждалих з політравмою лише дорослого віку, відповідно до маршрутів, затверджених Департаментом охорони здоров'я, тому діти не госпіталізуються в нашу лікарню з політравмою.
Добре, дякую. Дякую за інформацію. Нагадаю, що це був Сергій Дубров, лікар дванадцятої лікарні міста Києва, куди сьогодні везуть постраждалих від удару російських ракет. І ми повертаємося до розмови з нашим гостем. Нагадаю, що говоримо з Янісом Бордансом, колишнім віце-прем'єр-міністром і міністром юстиції Латвії.
Чи Латвія вивчає досвід України? Бо ми бачимо повномасштабне вторгнення і ем, ці бомбардування е, мирних кварталів. Які, які, як готується Латвія до такого сценарію? Щоб, звісно, це ніколи не було, не сталося, але вивчати це треба.
Uh, <clears throat> thank you. I, I would uh, say there are two sides uh, of preparing.
Дякую за запитання. Я би міг сказати, що тут є дві сторони підготовки.
One is society, and it's very important.
Перша – це підготовка суспільства.
So all Latvians, uh,
Це дуже важливо. Всі латвійці, принаймні з мого досвіду, з досвіду моєї родини, з досвіду моїх друзів, загалом з досвіду суспільства.
from my experience, from my family, from my friends, all, all, all uh, society that I'm uh, belonging, we are preparing.
Так, ми, ми готуємося, ми думаємо про ситуації, якщо дійсно так станеться, що буде вторгнення з боку Росії в будь-яку країну член, член Є С,
Uh, we are thinking about uh, the situations uh, uh, if uh, Russia will invade uh, anywhere in uh, NATO states, uh, and uh, we are waiting also in Latvia. Uh, men are uh, going to National Guard, participating in National Guard, and I think Latvia has uh, one of the best, uh, uh, best uh, in terms of uh, uh, organization, supply of National Guard.
ми також маємо Національну гвардію, і я думаю, що в Латвії ми найкращим шляхом організовані.
It's like uh, Teroborona uh, in Ukraine.
Це дуже схоже на тероборону в Україні.
So we learn from Ukraine, and uh, Latvians are very like, like ready to go there.
Отже, наша Національна гвардія дуже добре підготовлена. Латвійці так насправді готові піти в, в лави Національну гвардію.
We are not ma- as many as the Ukrainians, uh, but, uh, but still we are doing as much as we can.
Ми ем, не українці, але намагаємося дивитися на українців.
Uh, another side is government, and government uh, is keeping uh, good relations uh, with all NATO system, including with the United States.
Але є інша сторона, є уряд, і уряд підтримує дуже добрі зв'язки з НАТО, також зі Сполученими Штатами, але, наприклад, в Естонії британські війська були розгорнуті, в Литві, в Литві переважно канадські війська, також в Латвії переважно німецькі.
Uh, uh, but uh, in uh, Estonia, uh, British uh, troops uh, have been uh, deployed, in Latvia, mostly Canadian, and uh, in uh, Lithuania, mostly German troops have been deployed. They are ready. Uh, we have built infrastructure. We built infrastructure on the borders and in, uh, and, uh, in territory, uh, inside near Riga, near uh, Kurzeme, other, other places.
Ми будуємо інфраструктуру, будуємо інфраструктуру на кордонах та також на нашій території і навколо Ріги, навколо інших міст.
And uh, we remember Second World War.
І ми пам'ятаємо Другу світову війну.
Uh, we are very strong now because uh, Finland joined uh, NATO, and because Poland is uh, always was ready, uh, even before uh, the war uh, that uh, Russia started.
Ми дуже сильно про це пам'ятаємо. Ми знаємо також, що Фінляндія приєдналася до НАТО, а Польща так насправді завжди була готова навіть до початку війни, яку розпочала Росія.
Uh, and uh, this ally Uh, which unfortunately didn't happen before Second World War, in, in hundred years before.
І загалом до Другої світової війни не було таких альянсів.
And uh, this is why we were uh, also uh, separated by Germans and by Russians.
І саме тому нас могли атакувати і німці, і Росія, і Росія, і ми були відокремлені, ми боролися самі за себе.
Uh, but, uh, and, and also we were not united. Baltic states, Poland and Finland, each uh, separately, just thought about themselves. And now we, if we are together, and together with Ukraine, uh, we, when my colleagues asked what we, what Europe can do, uh, I, I'm always saying Europe must expand with Ukraine and uh, to create a military alliance uh, on uh, our borders.
Але тепер ми разом, і тепер ми разом також з Україною. І коли колеги е, питають мене, що може зробити Європа, я кажу, Європа повинна розширюватися, прийняти Україну та створити військовий союз на наших кордонах.
This is not eastern border of NATO.
Це не східна,
This is the real border of NATO. And uh, we should uh, be ready fight.
не східний кордон НАТО, це просто наш кордон, який ми маємо боротися.
And, and, and I think if, if uh, we will not demonstrate that we are ready to really fight, and we will not uh, take, uh, even if necessary, aggressive actions, uh, then we will provoke this war.
І я думаю, що ми демонструємо, що ми готові боротися так насправді. І навіть якщо будуть дійсно агресивні дії, то ми будемо боротися і брати участь в цій війні.
And we see uh, it, uh, it was, in my opinion, I was in office in, in Latvia in two thousand twenty-two, and, and I visited uh, Ukraine um, in the fifty-first day after uh, the full-scale invasion, not only Kiev, but also uh, in Eastern Front.
І, на мою думку, я займав стан, посаду в дві тисячі двадцять другому році в Латвії. Я відвідував Україну в перші дні після повномасштабного вторгнення, і не лише Київ, але також Східний фронт.
Uh, I, I was, so I, I, I know the situation.
І я знаю ситуацію.
If uh, uh, NATO would uh, react momentarily, and as example, if uh, there were uh, delay with uh, supply uh, Polish uh, airplanes to Ukraine, I remember that.
І якщо НАТО буде реагувати миттєво, наприклад, були затримки з постачанням польських літаків в Україну, я це пам'ятаю.
I don't know, if, if everything would be supplied in the first week, uh, I think uh, the escalation in all this world would, would not be happen uh, as it is now.
Якщо б все постачалося в перший тиждень, то я думаю, що ескалація цієї війни не відбувалася б таким чином, як вона відбулася.
Ну, насправді в країнах Балтії теж говорять про конкретні сроки, коли може бути російська агресія, говорять про три-п'ять років. І для, готуються, будують Балтійську лінію оборони, як ви вже казали, готують цивільне населення і навчають. Але, на вашу думку, наскільки реалістичним є сценарій, що прорив може відбутися саме з боку Сувальського коридору?
Um, it's interesting question because everybody talks about uh, Suwalki Gap and Suwalki Corridor.
Це цікаве питання, тому що, що всі говорять про коридор в Сувалках.
Uh, I think uh, the both Polish, uh, Lithuanian and even uh, Sweden uh, armies are ready uh, to attack Kaliningrad as well.
Я думаю, що і Литва, і Польща, і навіть Швеція, всі наші збройні сили, вони готові, і росіяни про це знають, це не таємниця, це не щось, про що лише я кажу.
Uh, so, and Russians know it. Uh, it's not secret <laughs> which came uh, from me. I, I would say that uh, it's not excluded uh, scenario when Russians do similarly as uh, in uh, February twenty-fourth in Ukraine, uh, when it, it, uh, Ukraine was attacked in, in full in all territory.
Але я думаю, що це такий сценарій, що дійсно це може статися, так як це сталося в лютому дві тисячі двадцять другому році в Україну. В Україні.
Uh, the Baltics can be attacked in all territory, not only in Suwalki Gap, but also in Narva, Daugavpils, uh, uh, and so on.
Україна була атакована на, протягом всієї своєї території, і це може статися не лише в якомусь конкретному місці, а в протягом широкої території, але цього разу ми набагато більше підготовлені до цієї війни, і Росія е, знає, що те, це буде вимагати від них набагато більше.
Uh, but uh, in this Uh, we are even more ready for this war, and Russia will, uh, will this will cost Russia much uh, more than uh, they expect. Uh, unfortunately, of course, we know also uh, it will be lost lives and, uh, and uh, energy and uh, everything.
І, звісно, що це буде коштувати дуже багато втрачених життів, дуже багато енергії, але моя думка така, що справедливість, однак, буде
But uh, my, my opinion is uh, that um, uh, justice will prevail uh, in uh, both in Europe and all the world, only in one uh, scenario, if Russia will be defeated uh, and defeated uh, like total surrender.
тут головною. Ми досягнемо справедливості, і остаточно Росія буде повністю, понесе повну поразку.
Білорусь і Росія будуть проводити незабаром навчання, як це вони називають, а це так насправді підготовка до війни проти НАТО. Маневри Запад дві тисячі двадцять п'ять. Чи Латвія уважно стежить за тим і чи вона очікує нападу? Може, може бути так, бо ми пам'ятаємо досвід України, що коли відбувається при кордонах навчання, це може бути довести до агресії.
Yes, we can, uh, we can remember year two thousand eight when Russia made uh, trainings uh, near the Rocky Mountain uh, um, in Georgia, uh, and, uh, and then they started the war.
Так, ми пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, коли Росія проводила тренування в Грузії неподалік гірського масиву, де пізніше вони почали війну четвертого серпня.
The next uh, day, in fourth of uh, August was uh, trainings in uh, eight, I think, uh, started the war.
Спочатку були навчання, пізніше вони почали війну.
So uh, I'm not military expert, <laughs> and even I don't have this information.
Я не військовий експерт, і в мене немає цієї інформації, але навіть якщо б вона в мене була, я б не зміг її вам ем, сказати.
If I would have uh, full information also, I wouldn't uh, maybe be able to say anything. Um, but uh, I, I'm, I'm pretty sure that, uh, that um, uh, yes, we have weak sides.
Проте я практично впевнений, що так, е, у нас, можливо, не є настільки сильна армія, як в Україні поки що, але ми також підготовлені.
Yes, we don't uh, have uh, such a strong army as Ukraine uh, still. But uh, we are also prepared, and I believe that uh, governments, not only Latvia, but uh, all Baltic states uh, and the northern st- uh, states, uh, Poland, uh, are ready to, are ready for this uh, scenario.
І я думаю, що уряди, і не лише латвійські, в, загалом уряди балтійських країн, скандинавських країн, Польщі готові на такий сценарій.
We're just not talking very much about that, and uh, maybe we are like uh, saying more negative things and uh, talking about weak, uh, weakest uh, places, but, uh, but uh, there are also strong places that, uh, that we are preparing for that.
Ми не говоримо багато про це, і, можливо, ми говоримо більше негативних речей і говоримо про якісь слабкі пункти, проте також є сильні сторони, і ми готуємося до цього.
Але насправді, чи балтійські країни, і, зокрема, Латвія, розробляють сценарії евакуації населення в разі нападу?
Uh, again, I'm uh, tended to say uh, more like um, prob- about talk about problems, and I know all problems that we have.
Знов таки, я маю схильність говорити більше про проблеми і знаю проблеми, з якими ми стикаємося.
I would, uh, as, as uh, ordinary citizen, I would like To hear from my government more information about what uh, should I do, uh, especially what uh, my wife, my children, and my grandchildren has to uh, have to do in, in that, and not only uh, when uh, uh, invasion begins, uh, because it will be very quickly in Latvia all, and I think this uh, war, uh, I hope not, but uh, if it would start, uh, we can imagine it would take all territory immediately.
Проте, як пересічний громадянин, я хотів би почути більше інформації від мого уряду, що я маю робити. І особливо, що мають робити мої діти, мої онуки, моя дружина у випадку військового конфлікту, у випадку, якщо буде початок вторгнення, тому що це буде відбуватися дуже швидко. І я думаю, що, звісно, сподіваюся, що ні, але якщо ця війна розпочнеться, то ми розуміємо, що може бути захоплена дуже швидко, миттєво вся територія Латвії.
Дякую. Ми розмовляли з Янісом Бордансом, колишнім віце-прем'єр-міністром і міністром юстиції Латвії.